Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо властивості арифметичного квадратного кореня. Ну що ж, до роботи! Якщо у нас є добуток коренів, то це дорівнює кореню з добутку. Тобто можемо взяти під спільний корінь. І навпаки, корінь з добутку дорівнює добутку коренів. Кожен множник можна взяти під корінь. Аналогічно з часткою, тобто з дією ділення, яку я записала у вигляді риски дробу. Також до сьогодні ми розглянемо деякі тотожності, а саме, якщо корінь піднести до квадрату, то отримуємо підкореневий вираз. До цього моменту слід зазначити, що все, що знаходиться під коренем, всі числа повинні бути невід'ємними. Невід'ємні, тобто нуль та додатні. Наступна у нас тотожність. Зверніть увагу, що в нас тут було корінь до квадрату, а тут у нас число до квадрату. То якщо у нас корінь з числа в квадраті, то дорівнюватиме модулю з цього числа. А що таке модуль, ми вже знаємо. Модулем з числа а називається те ж саме число, якщо воно більше або рівне за нуль, або протилежне до нього число, якщо воно менше нуля. Розглянемо це на прикладах. Корінь з добутку, добуток, добуток під коренем. двадцять п'ять помножити на вісімдесят один. Можна розписати як корінь з двадцяти п'яти помножити на корінь з вісімдесяти одного. Корінь з двадцяти п'яти – п'ять, корінь з вісімдесяти одного – дев'ять. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. Подібний приклад. Корінь з добутку чисел нуль цілих дев'ять сотих та шістдесят чотири. Корінь з нуль цілих дев'яти сотих помножити на корінь шістдесяти чотирьох. Маю. Корінь з нуль цілих дев'ять сотих – це нуль цілих три десятих. Корінь шістдесяти чотирьох – вісім. Множимо. нуль цілих три десятих на вісім – дві цілих чотири десятих. Продовжуємо. Корінь з частки. Частку я записала у вигляді дробу. Корінь зі ста шістдесяти дев'яти. Тобто корінь зі ста та корінь сто шістдесяти дев'яти. Отримаємо десять в чисельнику, в знаменнику тринадцять.
Якщо у нас під коренем зустрічається мішане число, його слід перетворити у неправильний дріб. Як ми це робимо? Пригадуємо цілу частину, множу на знаменник, додаю чисельник. Отож під коренем буде один на дев'ять множу дев'ять, додаю сім, шістнадцять, а знаменник дев'ять залишаю той самий. А корінь шістнадцяти дев'ятих – це корінь шістнадцяти поділено на корінь з дев'яти, тобто чотири третіх. Переходимо вже до тотожностей. Якщо у нас корінь піднести до квадрату, то умовно корінь і квадрат зникає. Подивилися на тотожність. Залишається тільки підкореневий вираз за умови, що воно додатнє, бо корінь з від'ємного числа не існує. Подібне, корінь з нуль цілих двох десятих до квадрату. Буду мати тільки підкореневий вираз. Наступна тотожність. Під коренем уже квадрат числа. Дивлюсь, п'ятірка додатнє число, то отримаю модуль з числа п'ять. П'ятірка додатнє, то я залишаю цю ж саму п'ятірку. Є. Модуль з числа мінус дев'ять, то це буде у нас за правилом. Буде в мене мінус, мінус дев'ять. І отримаємо плюс дев'ять, тобто дев'ять. Що хочу сказати? Що властивості виконуються тільки для добутку та частки. Якщо у вас під коренем сума чи різниця, то окремо сума коренів чи різниця коренів не будуть дорівнювати оцим виразам. Давайте пересвідчимося на прикладі. Корінь з двадцяти п'яти плюс сто. Ставлю дорівнює. Корінь з двадцяти п'яти плюс корінь зі ста дорівнює. Корінь з двадцяти п'яти п'ять, корінь зі ста десять. п'ять плюс десять – п'ятнадцять. Отже, у цій частині у мене число п'ятнадцять. А п'ятнадцять з якого числа добувається? З кореня з двісті двадцяти п'яти. Тоді буде п'ятнадцять. А у нас під коренем тільки сто двадцять п'ять. Тому ще раз наголошую, властивості діють для добутку та частки. Як бачимо, все просто. Вам успіхів та до зустрічі!